Десятки загиблих та сотні поранених. В ніч на дев'ятнадцяте листопада Росія здійснила черговий масований удар по всій території України та випустила понад чотириста сімдесят ударних дронів та сорок вісім ракет різного типу. Зокрема, тривога на Буковині лунала двічі через загрозу ракетного удару. У Тернополі ракети, які влучили у багатоповерхівки, забрали життя у понад двадцяти людей. Серед них двоє дітей. Ворог атакував енергетику в Івано-Франківській області. Внаслідок обстрілу троє людей зазнало травм, із них двоє – це діти. На Львівщині окупанти також били крилатими ракетами та безпілотними літальними апаратами по критичній інфраструктурі. дев'ятнадцять дронів «Камікадзе» атакували Харків. Через масовану атаку дронами там постраждало майже півсотні людей. Пошкоджено енергетику, транспорт, цивільну інфраструктуру. Під обстріл потрапили також Донеччина, Київщина, Миколаївщина, Черкащина, Чернігівщина та Дніпровщина. Спецслужби працюють на місцях всіх прильотів ворожих ракет та документують наслідки воєнних злочинів Російської Федерації.